Що, сонечко, вже висох комбікорм?
Ага. Всім доброго дня. Та вчора ж награнулювали, на агроволокні розстелили його, він якраз е, підсох, бо в тому приміщенні сушили. Ну там зараз у нас вже все двигається до ремонтів, то там і солому спустили. Ну, така ось краса. Гарний такий ось моцний, ну, капітальний. Ну, може, десь, десь трішечки і з пилюкою виходить, але нормально висох. Пахучий, пахне дуже добре і соєю, і макухою. То вже зараз у мішечок зберем, щоб тут трішки можна пройти. Та і капітально. Курочки будуть задоволені.
Угу.
Ось така краса. По часу недовго, десь та менше ніж годину. Ну, якщо разом взяти, що там заколочував, то більше години, поки там зволожив, поки туди-сюди. Ну, гранули капітальні. Своє є своє. Знаєш, що сюди додаєш. Знаєш, як що йде, а не просто купив. На мішкові написано одне, а по факту друге. Просто не розумію, це нічого не хочу сказати проти виробників комбікорму. Ну, свій, коли береш комбікорм, він дуже гарно таким, ну, натуральним. Соєю пахне, з зерном, кукурузкою. Ну, ну, чуть, що запах дуже капітальний. Коли купляєш у мішках, розпаковуєш, ну якимсь він, блін, як не то пластиком пахне, ну не то якимсь ароматом, але немає, да, ванількою, ну немає такого запаху от натурального, зернового, там, щоб дійсно пахло натуральним.
Ванількою буває якось.
Вони то їдять без проблем, вони і несуться, вони і ростуть, ну просто от, от одного цього не можу розуміти. Я вже теж стільки проекспериментував, стільки попоробив, але ми якось преміксами не користуємося. Ми там е, соєвий шрот, е, макуха, пшеничка, кукурузка, ну отак, е, кальцій додаємо, вітамінний комплекс. Ну, усе, усе натурально, без ніяких там, без ніяких преміксів, бо ми тримаємо для себе, курчаток там виводимо, то... Ну, а так, капітально. Менше оці пилюки, мачмалило там виносить. Да, це теж якийсь час забирає. Наколотить, намолоть, перемішать, зволожить, пості, постоять біля, погранулювати, тоді розстелить. Да, звісно, не так усе легко, як кажеться в відео. Ну, от уже такий мішечок, вже кілограм п'ятдесят є.
Тож, отак. Агроволокно, усе і на огороді прослужило. Бачите, є, є трішечки е, пилі. М, Пилюка вона ще від того з'являється, що десь е, трішечки неправильно зволожена, або більше добавлено кукурузки, е, а менше пшенички. Таке, таке може бути. Або потрібно краще було зволожити. Е, Або буває таке, що дуже мілка фракція помолу. Потрібно крупнішою робити фракції, тоді воно більш така тугіша гранула виходить. Так як вона на виході, вона гаряча, ну ти як її придавлюєш, може вона трішки прижиматися. Розстеляєш і капітально. Тож е, олію ми не додаємо, бо з олією дуже довго воно буде сохнути, якщо багато додати, ми в основному з водичкою. Тож всім гарного дня. Працюйте, і все у вас буде.